Микола Гладюк – поважний правоохоронець із досвідом. Він працює у цій будівлі Львівському обласному управлінні національної поліції. Він є заступником начальника цього відомства і начальником карного розшуку. Пан Гладюк поїхав до Києва, де успішно пройшов переатестацію і повернувся до Львова. Однак вже сьогодні в деяких ЗМІ і соцмережах публікують: на веселій ноті переатестації день Гладюка не завершився. Вночі на заправці до нього під'їхали копи, склали протокол. Його, мовляв, зловили за кермом в нетверезому стані.
Він повертався додому з атестації, де він успішно її пройшов. Напевне, випили собі. От, було замічено, напевне, що він сідав за кермо і передали інформацію патрульній службі. Почав якби показувати своє службове посвідчення, казати, що ну, я типу тут такий самий, як ви. Йому запропонували пройти на місці е, якби, експертизу, тобто подихати в драгер, для того, щоб на місці вирішили, чи він там зловживав, чи не зловживав спиртним. На що він відмовився.
Володимир Парасюк каже, про це все знає від своїх друзів-копів, які особисто затримували Миколу Гладюка. Вони йому подзвонили ще вночі. Сам же ж Гладюк категорично відмовляється говорити на камеру, однак по телефону сказав, все це повна нісенітниця, він нічого не вживав, а драгер відмовився проходити принципово.
Я був тверезий повністю. Вони складали мене, не запрошуючи щодо проведення для тестування на у медичних, в медичному закладі. Суд, я думаю, розставить точки. Ще одне, вони не зупиняли, вони підійшли до автомобіля, який був з, з вимкнутим двигуном. Тобто він стояв біля А З С.
А чого ви стояли на заправці?
Ну, це по власне питання стояв, по особисте.
Чому підійшли до автомобіля і за що склали протокол? Наразі патрульна поліція офіційних коментарів не дає. У Львові кажуть, їхній начальник Антон Пузаревський зараз в Києві на тренінгу. Сам Антон Пузаревський по телефону сказав таке.
Підтвердити або спростувати чи коментувати я зараз не буду. Як керівництво зробить коментар, тоді я зможу вам деталі розповісти.
Відео затримання уже, мовляв, вивчають Хатія Деканоїдзе і Арсен Аваков, однак вони також поки що мовчать. Тим часом у Львові стала відомою не менш скандальна інформація. Мовляв, приїжджав виручати Гладюка його начальник і начальник обласного управління поліції Дмитро Загарія. І, мовляв, він також був на підпитку. Ми зідзвонилися із Дмитром Загарією, він все відкидає.
Я приїхав, подивившись на це кіно, зробив свої висновки
Говорить. Які ваші висновки?
для себе. І емоційно я е, висказав е, все це, що е, людина такого рану затримується і розкручується це все. Чотири екіпажі приїхали, у чомусь розбиратись на адміністративне, е, по підозрі у адміністративному правопорушенні.
Ви бачили пана Гладюка, він справді був на підпитку?
Я не бачив його такого.
Тобто він був тверезий, так?
Я не знаю, я призначив е, розслідування.
Дмитро Загарія певний, комусь це вигідно. Сам Гладюк трохи плутався в свідченнях. Чому взагалі стояв на заправці, спочатку пояснив по особистих справах, потім нібито хотів заправитися. Володимир Парасюк стверджує, мовляв, після конфлікту з патрулями Гладюк поїхав у лікарню.
Він поїхав е, в лікарню, де написав довідку, що він цілком тверезий.
Чи правда це чи ні, ми чекаємо офіційних коментарів патрульної поліції і Національної поліції. Христина Шевченко, Роман Миленький, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.